Вітаю, друзі! Країна для багатих, яку захищають бідні. Це про сучасну Україну і соціально несправедливу мобілізацію, закон про яку зараз виписують у Верховній Раді в інтересах заможних, багатих. Я вже говорив про верхи, які не хочуть, і низи, які вже не можуть. Тепер про прагнення влади законодавчо закріпити право багатих не воювати. Новий механізм бронювання від мобілізації вигадали в Кабміні і можуть прийняти в Верховній Раді. Він закріпить соціальну нерівність. Хто офіційно заробляє понад тридцять п'ять тисяч гривень, будуть захищені від мобілізації, а хто менше, стануть законною ціллю Т Ц К. В Україні середня зарплата менше вісімнадцяти тисяч. Норма спрямована на мобілізацію трудящих з невеликими зарплатами. Підприємства не зможуть під час війни підвищити зарплати і втратять персонал, зупинять роботу, бюджет втратить податки, держава не зможе платити військовим та соцвиплати. Новий закон про мобілізацію захистить від служби в З С У так звану політичну елітку, силовиків та бізнесменів. Їх підуть захищати нужденні. Це розуміють у війську. Однак поки не усвідомили, що ворог не тільки в Москві, але й зрадники, які сидять під куполом Верховної Ради, в урядових кабінетах та на Банковій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!